Вітаю вас на каналі ProUA. Сьогодні у нас огляд міжнародних подій за тринадцяте січня.
У південній Каліфорнії вирують масштабні пожежі, які забрали життя двадцяти чотирьох осіб, ще десятки зникли безвісти. В окрузі Лос-Анджелес полум'я охопило понад сорок п'ять квадратних миль. Більше ста тисяч мешканців було евакуйовано. Пожежники продовжують боротися з вогнем.
Whoa, there's another neighborhood here. Just, I mean, just a few blocks over. These houses were wiped out. I can't even keep going. There's an entire tree blocking. I'm gonna turn back.
Bro, this is apocalypse in California. Bro, real life apocalypse in California. Everything is burning to the ground. You guys, it's like a zombie land. Look at this. Look at this, bro. Everything's burning to the ground, you guys. People left their cars.
Ось так зараз виглядає Лос-Анджелес, його найбільш дорога і престижна частина. Багато хто звинувачує глобальне потепління, хоча природно жодного відношення до цього воно не має. Дехто звинувачує позицію або політику Каліфорнії, яка забороняє проводити превентивні підпали та очищати сухостій. Це має сенс у більшості випадків, але не в цьому. Ця пожежа відрізняється від тих, що були протягом останніх десяти років і турбували всіх нас у Каліфорнії. Наприклад, три або чотири роки тому пожежа була поблизу мого будинку. Мій дім не згорів, але вогонь зупинився приблизно за двісті метрів від нього. Минулої осені пожежа сталася біля будинку моїх батьків. Їх теж евакуювали, як і нас. Тобто кожен мешканець Каліфорнії так чи інакше пережив евакуацію через пожежі. Це нам дуже знайоме. Влітку, підкреслюю, саме влітку небо затягує чорним димом, горять величезні території. У Європі є країни за розміром менші, ніж площі пожеж. Вигорав Йосемітський національний парк, багато красивих місць, але ця пожежа інша. другого січня Гідрометеослужба Сполучених Штатів попередила про небезпечні вітри. Справа в тому, що їм за це платять. Небезпечні вітри – це так звані вітри Санта-Анни, Святої Анни, які є постійною частиною пейзажу Лос-Анджелеса. Це дуже сильні вітри, Причини їх виникнення ми зараз не розглядатимемо, але вони завжди трапляються і мають свою назву. У цьому випадку пожежі виникли через підпали. Один випадок підпалу доведений, а решта чотири. Всього їх було п'ять, ймовірно, також є результатом підпалів. Чи були вони навмисними чи випадковими, ми не знаємо, але однозначно, коли в парках, кущах або на ділянках між будинками живуть люди в наметах, готують їжу або розпалюють вогонь, це часто призводить до пожеж. Йдеться про бездомних, які в Каліфорнії проживають у таких умовах. При сильних вітрах вогонь швидко поширюється. Пожежа тривала майже сім днів. Зараз вона практично згасла, залишилося лише трохи диму, але проблема в тому, що очікується нова хвиля сильних вітрів, а отже, ймовірність нових пожеж залишається високою. Про пожежі стало відомо ще другого числа, а четвертого місцева гідрометеостанція попередила про необхідність обережності. Це було дуже небезпечний час. У цей момент мер Лос-Анджелеса залишив місто для участі в соціально-політичній зустрічі. Жодних превентивних заходів вжито не було. Незрозуміло, навіщо оголошувати про пожежну небезпеку, якщо місто нічого не зробило для підготовки чи запобігання ситуації. Зате все це чудово пояснює підпали. Якщо оголошено про пожежну небезпеку, люди, які хочуть підпалити, роблять це. Треба зазначити, що більшість пожеж у Каліфорнії спричинені саме підпалами. Іноді падають лінії високовольтних передач, що призводить до пожеж. Це також є наслідком їх неналежного обслуговування. Але більшість пожеж, як і та, що сталася біля мого дому, були викликані штучно, підпалили сусідній парк, де був сухості трава, суха трава заввишки, з людський зріст. Підпалили в п'яти місцях спеціально, так саме в п'яти місцях навмисно розвели вогонь. Така ж ситуація була з пожежею, що сталася у моїх батьків восени минулого року. Вогонь розпалили в кількох місцях, цілеспрямовано саме там, де він міг легко поширитися за вітром. Отже, більшість таких пожеж викликані штучно. Майже ніколи винуватців не знаходять і не карають. Це майже безкарні дії. Ні, це не діти бавляться, як мені пишуть. Це може бути хто завгодно, да, божевільні, бездомні, але в більшості випадків це кліматичні активісти. Їм потрібна така картинка, щоб просувати ідею глобального потепління. На наш канал приходять тролі. Ось один із них, Сергій Петров, написав: «Чекав, коли Любарський буде хайпувати на пожежі. Я не хайпую, я займаюся політичним коментарем. Суть каналу: Любарський коментує за ранковою кавою політичні події, і ця подія стала досить важливою, щоб я її прокоментував. Сергія Петрова ми забанимо, тролі нам не потрібні. Я просто дивуюся, навіщо люди витрачають час на такі дурниці, забирають мій і ваш час. Здається, що це робиться просто для відволікання, але сенсу в цьому немає. Це дурне і настирливе поводження. Фактично, будь-який мій публічний виступ Можна розглядати як хайп. Я ж виступаю зараз перед двома тисячами людей. Ну, отже, хайпує Сергій, далі вставляйте, що хочете. Ладно, не будемо відволікатися, продовжимо. Отже, штучно викликані пожежі наклалися на сильні вітри, що призвело до збитків у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів. п'ятдесят мільярдів доларів. Коли мова йде про мільярди, це важко уявити. Але щоб було зрозуміло, в Україну було поставлено зброї на тридцять три мільярди доларів. Тобто збитки від пожеж значно перевищують усі поставки зброї, які здійснила адміністрація Байдена за останні три роки. Це і є масштаб цих втрат. Виявилося, що цей збиток у більшості випадків не застрахований, тому що ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли мене ще не було в Каліфорнії, була прийнята пропозиція номер сто три, яка дозволяє страховим компаніям підвищувати ціни на страхові поліси лише за узгодженням із урядом Каліфорнії. Після цього деякі страхові компанії просто відмовилися працювати в Каліфорнії, бо їм це стало невигідно. І мені вже повідомляють, що збитки оцінюють у сто п'ятдесят мільярдів, хоча точних цифр ми не знаємо. Коли я готувався до репортажу вчора, можливо, ця сума вже зросла. Ми говоримо про якісь неймовірно великі цифри. Збитки здебільшого не застраховані, оскільки частина страхових компаній покинула ринок, а інші не можуть ефективно працювати через необхідність узгодження цін із чиновниками. Після цього багато компаній взагалі відмовляються страхувати об'єкти в пожежонебезпечних зонах. За неперевіреними даними, до двадцяти п'яти відсотків згорілих будинків взагалі не були застраховані від пожеж. Тож виникає питання, хто повинен за це платити? Виявляється, це має робити федеральний уряд. Дональд Трамп, який обирався як республіканець, але, як відомо, у багатьох питаннях більше нагадує демократа, вже погодився з цим і заявив: так, ми відновимо Каліфорнію, чудово. Але я не розумію, чому я, як е, платник федеральних податків, маю оплачувати помилки людей, які голосували за демократів і, по суті, створили цю катастрофу. Більше того, чому люди з Небраски, Оклахоми чи Флориди мають платити за недбалість каліфорнійських політиків. На цьому моє уявлення про республіканське управління закінчується. Ми обрали демократичний уряд, хоча я ніколи за нього не голосував, тому маємо пожинати наслідки цього вибору. У нормальному світі люди отримують наслідки своїх дій. Якщо цього не відбувається, абсурд тільки посилюється. Але Трамп не може сказати: нехай Каліфорнія сама розбирається зі своїми проблемами, оскільки це політично неможливо. Я не звинувачую Трампа, він політик. І він не може зробити революційні зміни, які суперечать загально прийнятим правилам. Таким чином, Америка розрахується, але в бюджеті цих грошей немає. Цих п'ятдесят чи сто п'ятдесят мільярдів на відновлення мільйонів будинків просто немає.
Тому ці гроші доведеться надрукувати, що призведе до інфляції, або позичити, що збільшить державний борг. У районах, де сталися пожежі, дев'яносто або навіть вісімдесят відсотків виборців підтримують демократів. І тепер ці люди раптово усвідомлюють, що демократична влада не дуже їм допомагає. Вони почали активно критикувати демократичні уряди Лос-Анджелеса та Каліфорнії. Лос-Анджелес став своєрідним індикатором. Республіканців там майже не залишилося, тож звинувачувати нікого, крім себе. Демократи починають розуміти наслідки своїх рішень. Губернатор Ньюсом, який досі мріє стати президентом Сполучених Штатів, тепер бачить, як ці пожежі підривають його позиції. Перші два дні після пожеж він не знав, що сказати. Його активно критикували, і він збрехав. Коли його знімали камери, а люди запитували, чому в гідрантах немає води, він не мав чіткої відповіді. Води не було, бо її злили задля захисту певних видів рибок і тварин через екологічні норми. У результаті в резервуарах для гасіння пожеж води не вистачило. Також стало відомо, що департамент перевантажений лесбіянками та іншими представниками меншин. З'явився запис, який зараз активно поширюється, подібно до вогню, коли заступницю керівника пожежного департаменту Лос-Анджелеса запитали, чи може лесбіянка винести чоловіка з будинку. На що вона відповіла, що він не мав би опинятися там у першу чергу, тобто порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Цей запис зроблений ще до початку пожеж, але тепер він розповсюджується дуже швидко. У зв'язку з цим, щоб зберегти політичний імідж, вчора губернатор Ньюсом заявив, що скасує так звану Red Tape, бюрократичні перепони, які заважають будівництву. У Каліфорнії навіть для того, щоб перебудувати кухню, додати кімнату чи змінити матеріал даху, необхідно пройти довгий та дорогий процес узгодження. Будь-яке, навіть мінімальне косметичне втручання в структуру будівлі вимагає багаторічних затверджень і значних витрат. Часто дрібні ремонти виконують без дозволів, але для масштабних робіт необхідно ставати в чергу. Будівельний процес супроводжується численними перевірками, які проводять призначені урядом інспектори. У них є інтерес знайти помилку, щоб затримати процес і забезпечити собі додаткові перевірки. Це не стільки питання хабарів, скільки саме бюрократичної системи. Для того, щоб побудувати будинок у Сан-Франциско, потрібно п'ять-сім років і не менше ста тисяч доларів лише на компенсацію затримок. Інспектори можуть вказати на невідповідність, наприклад, сантехніки, і змусити переробляти, поки підрядники чекають. Наразі понад п'ятдесят тисяч людей залишилися без житла, сто п'ятдесят тисяч евакуйовані через пожежі.
На цьому фоні губернатор Ньюсом вирішив скасувати червону стрічку для постраждалих, але постає питання, чому це не зробити для всіх жителів Каліфорнії. Каліфорнійський уряд витратив лише кілька мільйонів доларів на профілактику пожеж, але водночас за три роки витратив двадцять три мільярди доларів на боротьбу з бездомністю. Це більше, ніж, наприклад, допомога Україні у розмірі тридцяти трьох мільярдів на зброю. Крім того, Каліфорнія першою в Україні запровадила медичне страхування для нелегальних іммігрантів, на що пішло близько десяти мільярдів доларів. У результаті коштів на боротьбу з пожежами не залишилося. Попри величезні витрати, бездомність у Каліфорнії зростає на три відсотки щорічно. Коли запитують, чому так відбувається, відповідь одна – якби не боролися, було б ще гірше. Цей конкретний пожежний катаклізм відрізняється тим, що він не у лісі, а в центрі Лос-Анджелеса. Це може стати початком кінця домінування демократичної партії в Каліфорнії. Люди, які прагнуть більшої свободи, залишають Каліфорнію, що призводить до втрати населення штату. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Джо Байден завершує своє президентство, стверджуючи, що зміцнив міжнародне становище Сполучених Штатів. У виступі в Державному департаменті він заявив, що американські альянси стали сильнішими, а вороги слабшими, підкресливши лідерську роль країни на світовій арені. Байден також зазначив, що міг би перемогти Трампа, якби залишився в гонці, висловивши впевненість у Камалі Гарріс як у потенційному супернику.
Вчора Байден виступив у Міністерстві закордонних справ, виголосивши свою, так би мовити, лебедину пісню, підсумкову промову свого правління. Він заявив, що Сполучені Штати мають найдинамічнішу економіку у світі і що його президентство зміцнило економічну силу країни. Байден підкреслив, що Америка сьогодні найпідготовленіша і найздатніша, ніж будь-коли раніше. Він також нагадав, що російський лідер думав захопити Київ за три дні, але саме Байден, а не Путін, відвідував Київ. Проте багато з того, що каже Байден, не має прямого стосунку до його діяльності. Наприклад, якщо справді є економічне зростання, то заслуги Байдена в цьому мінімальні. Що ж до того, що Путін не захопив Київ, це заслуга виключно українських патріотів, військових, добровольців та цивільних, які зі зброєю в руках захищали свою землю в Харкові, Києві та інших містах у перші дні війни. Саме ці люди без допомоги Сполучених Штатів зупинили агресора. Байден, однак, хоче отримати за це заслугу, попри те, що на початку війни він відмовився вводити серйозні санкції проти Росії, а також допустив висловлювання, які могли спровокувати подальшу агресію. Наприклад, він говорив, що незначне вторгнення може залишитися безкарним. Сьогодні Байден прагне привласнити досягнення українських героїв, які зупинили агресію, і використовує це для власного піару.
Автор також наголошує, що веде роботу над тим, щоб розповісти історії цих безіменних героїв, українських патріотів, які боронили свою землю, у той час, як українська пропаганда ігнорує ці обличчя, а Зеленський і Байден привласнюють заслуги цих людей. Далі Байден заявляє, що Україна сьогодні вільна, незалежна та демократична. Автор вважає ці твердження брехнею, адже Україна залежить від Заходу, а її уряд називає терористичним. Також він критикує слова Байдена про те, що НАТО стало більш згуртованим. Реальність, на його думку, протилежна. Багато країн Альянсу, таких як Португалія, Греція, Італія та Туреччина, не готові збільшувати витрати на оборону. Щодо Афганістану, Байден наголосив, що став першим президентом за десятиліття, який не передав своєму наступнику війну в цій країні. Однак автор називає це спадщиною хаосу, оскільки вихід американських військ із Афганістану призвів до падіння престижу США. Загалом автор окреслює спадщину Байдена як період зростання інфляції, міграційної кризи, падіння престижу США, посилення поляризації суспільства, хаосу у зовнішній політиці та невдалої екологічної політики. Усі ці фактори, на його думку, роблять Байдена одним із найгірших президентів за останні сто років поряд із Джиммі Картером.
Прокурор Девід Вайс, який очолював розслідування проти Гантера Байдена за звинуваченнями у податковому шахрайстві та порушенні закону про зброю, засудив критику президента Байдена, назвавши її необґрунтованою та неправильною. У опублікованому в понеділок двадцятисемисторінковому звіті Вайс наголосив, що інші президенти, помилуючи родичів, не використовували цю можливість для дискредитації співробітників Міністерства юстиції на основі хибних звинувачень.
Це також залишки спадщини Байдена. Байден помилував більше, ніж усі інші президенти разом узяті, у два рази. Якщо підрахувати, скільки помилували всі президенти і взяти наступного після нього Обаму, то Байден помилував більше, ніж усі інші разом, у два рази. А якщо взяти Байдена й Обаму разом, то вони помилували більше, ніж усі інші президенти, ймовірно, у п'ять разів. Тобто це його спадщина. Байден помилував не тільки всіх злочинців і зробив те, чого ніхто ніколи не робив, він помилував власного сина за ті злочини, про які ми навіть не знаємо. Зокрема, за певний період протягом десяти років усі злочини, які вчинив Гантер Байден, навіть ті, щодо яких ще не було розслідувань, Гантер Байден отримав помилування, це безпрецедентно. Байден також, говорячи про його спадщину, видав найбільшу кількість підзаконних актів, тобто він керував не за допомогою законів Конгресу, які повинен виконувати за теорією, а за допомогою підзаконних актів.
Ось така спадщина Байдена. Чому з'явився цей звіт спеціального прокурора Міністерства юстиції? Тому що у своєму помилуванні Байден заявив, що син не винен, а його переслідування є наслідком політичних процесів. Це абсурд, бо і міністр юстиції, і спеціальний прокурор були призначені Байденом. Тобто Байден фактично звинувачує в політичній корупції та переслідуванні людей, яких сам призначив. Отже, нині спеціальний прокурор, який залишає свою посаду, прокурор Вайс, спеціально зазначає чітко та без жодних сумнівів у тексті звіту на двадцяти семи сторінках, що ніякого спеціального переслідування Гантера Байдена не було, він справді порушив закон, і якби його не помилували, він мав би сісти у в'язницю, причому на тривалий термін. Йдеться щонайменше про п'ять років за один злочин і до дванадцяти років за інший. Це черговий промах і чергова дурість Байдена. Навіщо йому було дратувати, критикувати власне Міністерство юстиції? Але Байден не може не робити дурниць, така його натура, він, він не дуже розумний і не вміє прораховувати наперед. І тепер він отримав ось таку відповідь.
Цього тижня кандидати Дональда Трампа на ключові посади в його адміністрації почнуть проходити слухання в Сенаті Сполучених Штатів. Серед більш ніж десятка претендентів, чиї призначення будуть обговорюватися – Піт Гегсет, Крісті Ноем, Пем Бонді, Марко Рубіо та Скотт Бессент. Тим часом Меланія Трамп заявила в інтерв'ю Fox and Friends, що готова повернутися до своєї ролі першої леді та з нетерпінням чекає на переїзд до Білого дому.
Я не думаю, що Меланія Трамп говорить правду. Цікаво, що вона була однією з найскромніших перших леді за довгий-довгий час, хоча це виглядає дивно для людини, яка звикла жити на подіумі та працювала моделлю. Меланія майже не з'являлася перед камерами і навіть на модних обкладинках її було видно дуже рідко, хоча вона дійсно є законодавицею моди, це ж її професія. З моєї точки зору, вона нагадала добре забутий за останні сто років приклад. Ми обираємо президента, а не його дружину. Колись був такий анекдот. У Радянському Союзі дуже подобалося, що Горбачов їздив із Раїсою, яка часто була в центрі уваги, що тоді було незвичним для радянського народу. І ось за сюжетом анекдоту Горбачов каже Раїсі: «Слухай, народ невдоволений, що ти занадто часто з'являєшся на камерах, давай щось із цим зробимо». На що вона відповідає: «Чудова ідея, давай я їздитиму сама без тебе». Приблизно такою ж логікою керувалася Меланія. Зараз прийнято, що дружина президента має брати участь у благодійних або політичних заходах, але Меланія була першою, хто не прагнула до камер і не намагалася нічого робити. Друге, за це їй варто подякувати. Що стосується процесу затвердження призначених Трампом членів кабінету, процедура наступна. Цим займається виключно Сенат, Нижня палата не бере участі. Під час слухань сенатори, особливо демократи, будуть ставити дуже незручні запитання і усіляко критикувати кандидатів.
Після закінчення обговорень буде голосування за кожного з них. Абсолютно неочевидно, що всі кандидати будуть затверджені. Цей процес буде цікавим і важливим для обговорення в найближчі кілька днів. Це правильна робота демократії. Опозиція необхідна. Як майбутній республіканець, я вважаю, що відсутність опозиції зупиняє демократичний процес в Україні. Так само, як і демократам, республіканцям потрібна здорова критика. Потрібно розбирати кандидатів на частини, щоб забезпечити здоровий уряд і суспільство. На жаль, в Україні цього не відбувається. В Україні фактично немає здорової опозиції. Критика і домовленості відбуваються лише на рівні перших осіб. Партійної опозиції однієї партії до іншої не існує. Політичні партії в Україні майже не базуються на ідеологічних платформах.
Республіканці в Палаті представників Сполучених Штатів запропонували законопроєкт, який дозволяє президенту Дональду Трампу розпочати переговори з Данією про купівелю Гренландії з двадцятого січня. Документ зобов'язує подати угоду з Данією до Конгресу протягом п'яти днів після її укладення. Законопроєкт вже підтримали десять співавторів, пише Reuters.
А ось це вже серйозно, тобто ознакою того, наскільки реальний або нереальний проект, назвімо його своїми іменами, анексії Гренландії, є підтримка Конгресу, і для того, щоб це сталося, потрібно, щоб усі республіканці як один проголосували. Якщо це вдасться, оскільки у республіканців дуже-дуже незначна більшість, то, я думаю, Трамп знайде спосіб викрутити руки Данії, Гренландії, світовій спільноті, і це може стати реальністю. Я в це не вірив. Все залежатиме від того, як проголосує Конгрес Сполучених Штатів. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.